Наукова думка ВСЕ. Історія 102 роки видавництва в Україні одної з найважливіших академічної літератури було знищено, ліквідовано, збанкручено і різними словами можна це описати. Я коли це дізнався, я був в повному шоці, тому що, по-перше, щоб ви розуміли, там зарплати, можете побачити, 7 тисяч гривень знаходиться для одного робітника. Книга видавала дуже цікаві твори академічної направленості, тобто для мене, як для біолога, там основна частина літератури якраз була зв'язана з систематикою різних рослин, дерев, там, гномів, драконів, все, що тільки можна. Ну і археологія, і т.д. і т.п. Тобто це було чисто наукове видання, яке було при Академії наук України. <clears throat> І якби воно пережило большевизм, комунізм, <laughs> соцреалізм, 90-ті. Все воно пережило, але українську владу 24-го року воно не витримало. Причина, чому її закривають, сказано про те, що у нас немає грошей фінансувати це видавництво. Тому в рамках оптимізації, а в рамках оптимізації Академія наук, в принципі, оптимізується з 90-х років постійно і зменшується в розмірах, то можна сказати, що просто тупо не дали, не виділили ніяких коштів для публікацій і для роботи цієї організації, хоча вона і так на мотивації, так сказати, добрих людей була. Ну, що можна сказати? Ну, сказати, що я не здивований, ну да, я не здивований. Я не здивований. От зараз скільки зради, що якась там книжка, якась там наукова думка, якась одна із визначних в історії України перших видавництв з початку УНР ліквідують, ну, що можна сказати? Ну, буває, да. Так от і живемо. А чому не знайшли гроші на там 2-3,5 пенсіонера, які там працюють, і саме видавництво, щоб друкували книжки? Можете записати, що на телемарафон грошей вистачає, на повищення зарплати прокурорів вистачає і так далі. Ну, не треба Україні наука, не треба Україні важливі видавництва, тому що маємо, те маємо. Можете це підняти шабаш, розповісти це хоча б своїм знайомим, тому що Магазин вже не працює. Сказано, що він ще буде деяку літературу довидавати. А на сьогодні все. Дякую за увагу.